Я хочу сьогодні задати питання, як вистояти у випробуваннях, як зберегти силу, коли ти стоїш на роздоріжжі і не знаєш, куди йти. Нагадало мені приклад один, таку алегорію. Я хочу спитати, чому лелеки летять через тисячі кілометрів, перелітають моря, пустелі, ризикуючи своїм життям, щоб повернутися в Україну, або зараз вони восени будуть відлітати у теплі краї, як кажуть, у цю Африку. Там що жаби більше, ну може і більше. Чому вони там не в'ють гнізда, чому вони летять назад? Бо вони тут народилися і відчувають турботу, що це пов'язане з ними. Батьківство. Це щось подібне, що і у нас зараз важливо. Де і як ми можемо знайти те місце і опору тільки у Бозі. Ви знаєте, апостол Павло в першому Коринфянам десятий розділ, тринадцятий вірш казав: вас постигла спокуса не інше, як людська або людське випробування. І Бог вірний, який не попустить, щоб ми були спокушаємо більше, ніж можемо, але при спокусах дасть, при цих випробуваннях дасть і полегшення, щоб ми могли це перенести. І це слово саме про надію, силу в часи війни і тягаря. Я хочу привести приклад з науки, який мені, як людині, яка займається здоров'ям, може також і вам допомогти розібратися. Кожна наша клітина має теломери. Теломери – це такі захисні ковпачки на кінцях хромосомів. Коли ми живемо в стресі, ці теломери швиденько коротшуються. І клітини старіють і швидко вмирають, не діляться. Тіло виснажується, але є і добра новина. Молитва, стан подяки, прославлення, фізична активність і правильне харчування можуть допомогти уповільнити цей процес. Як це практично застосувати в сьогоденні? Молитва і прославлення. Коли ми виходимо в стан Божого шалому, серце заспокоїться, стрес зменшується, тіло отримує ресурс для відновлення. Це реальний вплив на наші теломери і імунітет. Друге – це додаткові підтримка в харчуванні, нутрицевтики та функціональне харчування. Я використовую Aloe Vera, це підтримуюче таке клітинне очищення, омега три, яка зменшує запалення, мінеральні комплекси, у мене це пробаланс, який відновлює кислотно-лужний баланс, антистресовий продукт MindMaster, які знижують рівень кортизолу, який зараз у нас вже четвертий рік звінчений.
Це не просто добавки, це інструменти підтримки для кожного з нас, щоб витримати ці випробування. А також фізична активність, навіть двадцять-десять хвилин ходьби чи розминки щодня допомагають кровообігу, нервовій системі і роботі мозку. І саме головне – це підтримуюча спільнота, церква. Саме це допомагає подолати оцей стан сам на сам у випробуваннях. Тоді ми слабкі. Але коли є підтримуюча спільнота, молитва, слово підбадьорення, допомога у потребах, ми відчуваємо, що Бог діє через тіло Боже, що ми комусь потрібні. Тому, коли ми думаємо, я більше не можу, згадаємо, що Бог вірний, Він дав нам слово, науку, тіло, харчування, підтримуючу спільноту, щоб ми не лише вижили, а й, а й оновлювалися, як лелеки завжди повертаються додому, бо там їх сила і опора, а ми завжди можемо повернутися до Бога, який є нашим гніздом, нашою безпекою і надією.